Фонд держмайна руками олігарха Веревського, власника агрогіганта Кернел, тягне руки до Одеського припортового заводу, стратегічного в умовах війни хімпідприємства. На продаж виставлено 99% акцій ОПЗ. Формальний аукціон має відбутись 25 листопада, але переможець уже відомий. І це Кернел. Останніми роками виводив прибутки через прокладки Ядротрейд, Ядроторг та десятки інших. І приховав понад 1,5 мільярди податків, це встановлених нами, і знищив конкуренцію. Тепер він хоче отримати завод, який виробляє азотні добрива, має вихід до моря і працює з валютними контрактами по всьому світу. Гарантійний внесок уже сплачено, решта лише формальність. І все це під прикриттям фонду держмайна та інших владних структур, де сидять ті самі радники, що раніше фігурували у справах НАБУ. Під виглядом прозорої приватизації готують передачу підприємства структурам Кернелу та іншим особам без екологічної експертизи, аудиту, захисту міноритарних акціонерів. На території заводу нещодавно вилучили понад 1500 тонн російського метанолу. Це не просто махінації, це ризик для нацбезпеки. Якщо Веревський отримає ОПЗ, то контроль над ним із найпотужніших хімічних виробництв опиниться в руках людини, яка вже зловлена на схемах з ухилення від податків. Смачило, Тимошенко, Гмирін. Скільки ще стратегічних заводів держава віддасть своїм, поки люди воюють за кожен метр землі? Хочеш більше? Наш телеграм-канал.